Всім добрий день. <laughs> Як кажуть, ну просто фейерверк. Да? Це, так сказати, протистояння Трампа і Зеленського. Весь світ колихнуло. Ну, я завжди казав, ну, <clears throat> ну хто такі речі робить на молодик? Тобто на новолуння. Ну хто робить? Це у нас тут все робиться, всі приймали, практично всі президенти. Ну, там, їм Глоба ще в свій час там тлумачив, що треба на новий місяць, на молодик приймати рішення. Все провалювалося. Я можу перечислити десяток важливих, скажімо, рішень, які приймали, скажімо, на, на молодик. І воно все руйнувалося. <clears throat> В тому числі, наприклад, і наша гривня. Да, Кучма, так сказати, на молодик її запустив. Ну, в результаті має. От, скаче, як я не знаю, як баран ця гривня. От. Ще не дорізаний баран. Ну, може колись, <clears throat> може колись і доріжуть. <clears throat> ну, ну от вам, як кажуть, біс поплутав. Да, на молодик це завжди біс втручається в стосунки, прийняття рішення і все зводить на нівець. От вам результат. Ну, тим більше, що, що я подивився там е, по транзитам, а що, що ж там Зеленський натворив в цьому плані? Я говорю, там, е, ясно, що це все результат його дипломатії привів до цього. Це результат просто того його заіскування, приниження, там пропонування Трампу всю Україну, все. А тепер йому сказали, куди ти лізеш. <laughs> От. І він, як кажуть, пішов назад. Да? Почав, як кажуть, отрулювати назад. Ну, ви ж не забувайте, що тут ще, скажімо, цей нарцис, два нарциси зустрілися, один одного ненавидять. Розумієте, що говорить? Один вирішив, що усім світом керує, а другий вирішив, що <laughs> ми не позволим, як казали в польському парламенті, за що і загинули по- Польща. Не позволим. Ну от не позволим. От. Там, тим більше, що я не знаю, хто там підказував Зеленському, що там готують. От. У нього ж така була така ситуація е, астрологічна, що він просто ви- повинен був вибухнути. Розумієте, там от, там Марс стояв в квадраті до Плутона, це, е, знаєте, така звіряча емоція виникла у, у Зеленського. <laughs> Просто, просто як це було на Україні перед кимось, би він когось би убив би, наприклад. От, а там <laughs> до Трампа не можна було, як кажуть, добратися. Це дуже важка енергетика, розумієте? Це ж людина відключається, не керує собою. От у чому річ. Марс в квадраті до Плутона, людина її перемикає. Ну і перемкнуло там, скажімо, цей момент, коли почали його там повчати, нарциса, великого Наполеона, пе- переможця Російської Федерації і вс- і всього світу.
Ну, там же ще й транзитний Плутон ще на сонце сідає, розумієте? Ви ще, ще покаже цього. Зеленський ще почне там <laughs> куролесить, подивитись. Він буде взагалі себе вважати, що він вище Трампа і, і взагалі <laughs> не хочу бути дворянкою столбовою, хочу бути владичицею морською, побачите? Захоче морською владичицею. Читайте Пушкіна. А те там дебіли ці всі, як кажуть, бидло все дорвалося до влади, всіх починає подряд забороняти. Да ви хоча б половину мозгів мали б того, що, що ви забороняєте, безмозгла орда. Позалазила, да? Мало того, там місяць, <laughs> як на той момент, місяць був у квадраті до, до Нептуна, розумієте, в чому річ? То фантазії. У Зеленського там все перемкнуло. Мало того, що перемкнуло, у нього ще й фантазії. Я впевнений, що там ще була наркотична доза. От у чому річ. То Зеленський готувався, як кажуть, дати, дати отпор врагу Трампу. І там спрацювала ще й оця от самовпевненість і, так сказати, попробуйте наркоману доказати, що він наркоман, що він урод, що він ідіот. Ну ви нічого не докажете. Розумієте, в чому річ? От. І там от все попрацювало, там Нептун, Нептун залежить від цього. Або алкоголь, або наркоман. Розумієте? Ну, так як ясно, що він не пив, Зеленський, щоб не пахло <laughs> із рота. То, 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 значить, понюхав, як кажуть, дещо, так сказати, посилюючий дух. От. Тому що ясно, що Зеленський взагалі боявся вступати в полеміку з Трампом. Вот у чому річ. Вот. Ну, тем, тем не менее, всі так думають, ну все, капець там. Та нічого не капець Україні. Тут з, інш- з одного боку, розумієте, просто так космос підготував ситуацію, там народ вибрав такого, скажімо, нарциса. Получається так, що який прогинався, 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 потім уже набридло прогинатися. Вся Україна, починаючи от з цих руховців ще дев'яностих років, весь час прогиналася перед Америкою, перед Росією, перед там Китаєм, перед усім, де можна було. Кругом прогиналася. Ну зараз тільки оце от, скажімо, оцей вибух наркомана, <laughs> розумієте, так склалася астрологічна ситуація, що всіх просто перелякала. Нічого лякатися. По-перше, це відкрилося очі Європі, для цього йшло. Європа, між іншим, Європа не дуже не любить Америку, якщо там деякі країни ненавидять оту Америку, наприклад, німці. <laughs> От. Французи теж підозріло так ставляться до Америки, розумієте, ось. Бо їх принижують постійно. Але вони мовчать там, тому що вигідні були умови торговлі з Америкою. А тепер вони бачать, що це, що це можливо, ворог номер один.
От. І я вам скажу так, що Америка настільки в обличчя Трампа підірвала авторитет свій, от, такого, скажімо, борця е, за світле майбутнє, демократію, що тепер тут уже е, американцям уже не позаздриш, да, уже, уже американському флоту в Європі не дають уже паливо, да, не заряджають кораблі. От. Уже деякі фірми почали там, там не пам'ятаю, данські чи датчанські, чи норвезькі, ну неважливо. От. А це почнеться така, скажімо, <laughs> піде ланцюжок. От. Америки, я думаю, що Америці не віддать ні Китаю, нічого там. <laughs> Придеться дружити з Китаєм Америці. Тому що, ну, з Росією дружити вже Трамп точно не буде після такого скандалу. От. І нічого переживати. Я вважаю, що скоро буде на основі України, а Україна це, як би скажемо, зараз такий от, скажімо, гвіздок, так сказати, гвоздь програми, і почне Європа об'єднуватися навколо України. Подивитесь. Ну, по меншій мірі, Польща, Литва, там, скажімо, Румунія, всі, хто поближче, вони першому, першому почнуть, ну, скажімо, дипломатичні об'єднання. А далі піде і Німеччина. Німеччина, ви, ви не думаєте, що якщо прийдуть там, скажімо, американські, то німецькі там праві <laughs> неонацисти, що вони там, значить, будуть за Росію. Навпаки, вони проти Росії будуть. За реванш. Реванш після гітлерівської поразки. Подивитесь. Ну, Франція теж там, вона з, з усіма, де всі, там, там і Франція. Почнуть, почнуть просто поступово потихеньку демарш Америці. І Америка може залишитися, ну, скажімо, в ізоляції. До Росії вона не піде в об'єднання, там не дадуть американці, китайцям теж. І, і вони будуть поступово в ізоляції. Я не кажу, що вони повністю, але, <laughs> скажімо, вони дуже підірвали свій авторитет. Уже Америка свій авторитет не відновить. Бачите, в цьому світі, от, капіталістичному, якщо ти підірвав десь свій авторитет, ти вже його не відновиш. З тобою вже будуть розмовляти зовсім по-іншому. Ну, Зеленський цього не розуміє, розумієте? Хлопець підворотні там вискочив, там, який весь час кло, був клоуном, весь час там заробляв гроші приниженням. Тепер він вирішив, що він тут маг, <laughs> маг і взагалі там, скажімо, правитель всього світу, що він Наполеон. Він же не розуміє дипломатії. Цього ж не можна було так робити взагалі-то. Треба було, да, стійко, не треба було пропонувати, не треба було преклонятися, хизувати там з собою, там ще. Я взагалі згадую, згадую вже Юлію Тимошенко. В такому плані, чому в неї був високий авторитет?
І в Росії, і в Європі, і в Америці, і в Англії. Чому? Тому що вона стійко вела свою прямо свою таку, скажімо, послідовну, виважену політику. Ну, в Європі називали Маргарет Тетчер, друга Маргарет Тетчер. Ні, оцей от вибрали ідіоти, вибрали цього, скажімо, клоуна, і тепер кичаться, що от, які ми тепер розумні, які ми там. <laughs> Та почекайте, які ви розумні. Це якраз не від розуму, а горе від вашого розуму, да, як Грибоєдов писав. От. Ну, але з іншого боку, бачите, у нас, у нас завжди, скажімо, ця свора завжди шельмує тих, хто їх збирається захищати. І вихваляє тих, хто їх принижує, гнобить і грабує і нищить. Ну, такий, скажімо, стокгольмський <laughs> синдром, да? Скільки вже і забувають, що Зеленський армію практично розорив, зброю знищив, здав території, розумієте, і здавав, здавав до останнього моменту, до останнього місяця, доки Трамп не перелякав і не прийшов. А так би, а так би і Покровську би здали. Розумієте, ж прийшлося вже. Дальше вже <laughs> хода нет, ходи с бубей, да, як кажуть. Так от, <clears throat> треба тепер уже потроху виправляти цю ситуацію. Я думаю, ситуація виправиться. Карта дуже сильна. Вона ще й астрологічна дала, так сказати, самовпевненість Зеленському. Ну, що ви хочете там? В солярі Плутон стоїть в дев'ятому, на куспіді десятого дому, розумієте? І амбіції там прямо через верх льються там у цього, у Зеленського. І плюс ще й, ще й за кордоном такі, скажімо, напруження. Але напруження в нашу користь. От у чому річ. Напруження в нашу користь. Тому не треба тут лякатися і не треба тут оцих, <laughs> слухати цих блогерів, експертів, які там, кожен експерт протилежне розповідає. Розумієте, ось здуріть можна. Вони кажуть, ой, що чудово, і кажуть, ну що капець там, <laughs> сушить сухарі. От. <clears throat> Да нічого не буде, все буде нормально. І нікуди той Путін не подінеться, і Трамп стане на своє місце. Його там в Америці трошки його поскубають теж, <laughs> як курицю мокру. От. І от десь, от, скажімо, десь до травня місяця все устаканиться. Тому що я ще раз нагадую, у нас в квітні місяці буде контрнаступ. О, зараз готується це. І нікуди той Трамп не дінеться. Світ і, і Путін, і, і Україна, і Росія показали, що Трамп це гамно. Пробачте за французький, як кажуть. Ну, що він просто моральний урод, що він себе тут надувається, хоче, скаже, показати, що Америка все може. Америка нічого не може. Уже. Уже нічого не може. Без Європи Америка ноль.
Без Європи ноль. І поки Європа була з Америкою, Америка пужилася, тижилася, <laughs> і надувалася, що вона тут всіх, короче, всіх поборить, всіх поб'є і все. Тепер без Європи там Америка сама нічого не зможе зробити. Ні з Китаєм, ні з Росією. Розумієте? А, а Європа почне опиратися. Вона поступово зрозуміє, що вона теж щось варта. Бачите, як Трамп взагалі по-нахабному, ну вообще як, <laughs> як негодяй. Європу в сторону, вона нічого не варта, там, значить, тільки я тут все можу робити. <laughs> Європа образилась. Мало того, Європа ж, знаєте, тихенько страшно недолюблювала Америку. Особливо Німеччина. Розумієте, яка постраждала від Америки сильно. <laughs> От. Там в Європі буде бойкот Америці. От поступово, поступово подивитись. Не знаю, якщо американці Трампа не скинуть, <laughs> а до цього все йде. Розумієте? Там Америка, Америка буде сама гола, як голий король. Буде розмахувати там своїми там амбіціями, толку то не буде. От. Зараз уже всі настроєні проти Америки. Навіть <laughs> Канада сказала, що Україну буде підтримувати. Ну чому? В пику, в пику Америці, в пику цьому <laughs> недолугому Трампу. Цьому придурку, стільки наламати дров, розумієте, своїми амбіціями. Стільки нашкодити, <laughs> то ніхто, навіть Трумен в свій час, який наказав скинути атомну бомбу, і то так не нашкодив цьому світу, як Трамп. Так що нічого бояться, все нормально. Все йде, як кажуть, до кінця літа все, до кінця літа все вирішить, до, до початку вересня. От. Апогей буде в травні, да? І все це вирішиться до кінця, от скажімо, літа. Ну, я все сказав.